Ви знаєте, блядь, сейчас, мужики, підніміть, пожалуйста, хто на восьме березня в цьому году дарив цвіти? Сьомого, блядь. А хто не дарив? Підніміть, пожалуйста. Давайте дамо їм пизди, блядь. Просто ёбаный в рот, ну, дарить весь год, нахуй, ну нахуя восьмого именно, блядь? Ви понимаете, що оці люди... Бля, я не помню цей ролик, Сус. Знаєте, не оцей, що, блядь, а, і пішов, блядь. А именно, знаєте, хвилин сорок повністю всю розминаєш, що вона, блядь, вже спить. Ти пішов, чекушку в'їбав і теж ліг рядом, блядь. Стало дешеве. Ми для, для другого батальйону приганяли Nissan Terrano і е, Рено, Рено Немо.
Все.
десять тисяч гривень раз, десять тисяч гривень два, десять тисяч гривень три. Планетах. Вони навіть не розуміють, що происходит в нашій житті, понимаете? Як можна, блядь, було додуматися для, до того, щоб створити Міністерство повернення українців? Чувак заплатив десять тисяч доларів, під пулями перепливав Тису нахуй, щоб що, блядь? Вже є вопрос, що ти як дебіл вийшов, блядь. Людина готовилась, блядь, костюм купила, блядь.
Почему без костюма?
Велике місто, яке я, е, яке я відвідав, це був Кременчук. Я був в першому класі. Угадайте, якого хуя я сюди приїхав?
Хто з села? А, є.
А! Єбать, всі наші!
Ну, бачив, да, як корова сре? Така смачна, да, така? Вставляешь в центр петарду. Не, не грала так? Подожди, стой.
Як вас звати? Віталій. Віталіка хто-то знає?
Виталь!
Віталік, Віталік нам ніхуя не підходить.
Виталька!
Ні, будь ласка.
Подожди, а, есть нож? У кого? Дайте нож.
Дякуємо вам! Завжди ваші Бампер і Сус!